Нормальна тема. А, отлично! Ну що, друзі, ось наша земелька на високі грядки. Скільки тут, Ромка? п'ять тонн?
П'ять кубів.
А, п'ять кубів.
Ну, да, все таки.
Ну, коротше,
Ну, він казав, що типу п'ять-сім тонн. сім тонн, типу.
п'ять-сім тонн, да. Угу. Так, ось такий об'єм. Будемо тачаночкою возити на наші грядки. Сирень трохи похилилася, але я думаю, їй нічого не буде. Звідси заберемо землю, потім я палку поставлю, де її вирівнюю, де і все. За сирень їй нічого не буде. Що не можеш закрити? У нас зірвалися ворота до того, і, коротше, Ромка не може їх поставити на камінчика цього. Бачите, тут вся завіса повністю зірвалася. Зараз будемо щось ісполняти.
Що?
Зараз будемо щось ісполняти. У нас історія з нашими грядками, коротше, продовжується. О! Я трохи поставив, молодець.
Ну, воно то о, типу, але.
Але що? Я думаю, що нормально. Такі пироги.
<laughs> Ти об'яснила, да? Від якогось буряка.
Що? А, ні, я не об'яснила. Він каже, що це від переробленого щось буряка, щось з переробки буряка.
З переробки буряка щось там.
Напишіть, може, хтось знає, це нормально чи ні? Тема.
Переробки буряка.
Ну, чесно, ну, земля чорна така, да?
Ну да, у нас пісок.
У нас пісок. Ось, може, просто не так видно.
Ні, то у нас тут там теж сип, сиплена земля.
Тут підсиплена теж, і тут все одно вона така більш глина, глина. А це тупо чорна земля. А там у нас за будинком, де город був, взагалі е, така сіза. Сиза така, поняли? Ну, будемо помідори садити. І огірочки.
Ці штучки так попробуй.
Угу. Так, взяли тачанку. Попробуємо, скільки це нам треба. Добрий вечір.
Це вже по ходу діла камінчики ці перебирати.
Да, там нічого не буде. Тут камінчики ще типу попадаються. Він сказав, що це що було для того, щоб оцей буряк, да, перед цей, перетирати.
Ну, я, я не знаю, не. Вроді би.
Та. Побачимо зараз, скільки нам на одну грядку треба цих тачанок. Раді інтересу, бо ми так чисто сьогодні під'їхали, щоб це мужик вигрузив. Бо у нас робочий день. Я вже думала на вихідних вже під'їхати. Але на вихідних теж дощ передають, то вже непонятно що. І завтра після обіду дощ передають. Так що таке. Ось наші грядки. На дно, де-не-де в нас там є, ми поклали е, бумагу, поклали ось брусочки в нас були такі, понакидали. Ось дивіться, це одна тачанка землі. Скільки це сюди їх треба? Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, ну, штук десять мінімум на одну грядку. Це така робота нелегка, звісно, зараз Ромка замахається. Ну, пару штук перевезе, да й, да й все. Так, ось ми так пофарбували ще. Ось, бачите, тут не вистачило фарби. І ось тут. Такі у мене грядочки. Гарненькі вийшли. Дуже добре, я вам скажу, що сюди понакидувала зілля, воно все впріло, зменшилося в розмірах, і є куди зілля діти. Супер. Ну, Ромка навозив.
Ну якраз вровень.
Молодець. Земельки. Це травичка просто була там, де Ромка копав, то так попала.
Камінчики попадаються.
Камінчики вибирає. Коротше, сюди дев'ять тачок.
Глина.
Хай буде, Боже, тут ідеальна земля.
Зразу треба з відром стоять, коли чупешся, щоб ці каміння ви, ви цей, ну, вибирати.
Ну да. Угу. Угу. Звісно, так прикольно навприсядки, типу.
Бо трошки.
Тобі так раком зручно, мені навприсядки зручно.
Отак? Ну ні, отак на коліні типу лучше.
Вообще прикольно. Так вообще зручно. Ти собі бачиш, воно все перед очима, да?
Ну да, якось, типу, тільки це треба під коліно якогось цього.
Приятно. А мені не, не на коліно зручно, а зручно на отак, на, да, отак.
А отак. Сидь. Ні, я не можу так сидіти.
А мені так зручно, то я так буду сидіти.
Довго.
Я даже бачила в Аврорі.
Я отак можу сидіти. Бо в мене, типу, це коліно не згинається.
Чуєш? Ромка, я в Аврорі бачила маленьку такого стульчика цього розкладного, такого на рибалку.
Ні, такого, то ж в мене є.
А.
Типа на стульчика собі сів, типа, не теж нормально.
Ну, ну да, по приколу.
Зонтика поставив.
Ну.
Ну, коротше.
Короче, отлично.
Дев'ять тачок ми засипали, ну, під верх. Бо там отака ця м'ягенька демпферна подушечка. Воно, типа, я думаю, дожді пройдуть.
Угу.
Якщо його поливати, то воно осядеться десь на сантиметрів п'ять-десять.
Усядеться. Усядеться трошки.
Може, ще треба буде досипати.
Угу. Та поки так. З головою.
Але поки так.
Отлично.
Ну, я тобі скажу, що так удобно. Когось каріматика цього поджопника під, ну, під коліна поклав, щоб не простудити суставчики.
Ну воно так, даже, даже просто, типа, даже просто от воно перед очима, воно вже, типа, ти бачиш перед очима, понімаєш?
Тільки докрасить тут.
Ну, докрасим, ради Бога. На вихідне під'їдемо, да й докрасим.
Хтось казав мені, що цей.
Що?
Ну, Саныч. Що воно швидко згниють ці доски. Тут, типа, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок.
Та ради Бога.
Потім чуть більший цей ящичок зіб'ється, просто наверх надінеться.
Зверху, да, сто процентів.
<laughs> Да і все.
Да й буде так постійно.
А там може щось придумається, може потім знову.
Ради Бога.
Каже мені, ну, каже, це нагода. Каже, скільки? Каже, на років п'ять. Каже, на три-чотири годи десь. Я кажу, ну, що на два? <laughs> три-чотири це вже хорошо.
Я думаю, що отлично, да.
Ну, сюди тільки треба ще закидати цей. Гіл, гілки оте, типу, повикидувати.
Да, у нас є там гілки, їх понарізати туди, понакидати. І це, і земельки туди звозить. Да й помідори вже можна садити.
Да й таке.
Редьку можна посадити.
Ви вишні показував?
Ні, піду покажу.
Чи черешню, що ти вишні?
Та вишня у нас. Черешні з другої сторони. Ми вже раді, що в нас вже
Третій рік, да?
е- це другий рік, вроді би. Ми ж садили ми не цієї осені, а минулої.
Да, це другий.
Дивіться, і в нас вже є
Другий рік уже ці
вишеньки.
вишеньки.
Це вообще.
Пару вишень буде. А може ці з'їдять.
Ну.
Як їх?
Горобчики.
Ну да, костогризи ці.
Прикольно. Так що, короче.
Що там? А, тут ще сливки є.
А, ну там такі вони зач...
Сливочки.
зачатки. Зачатки сливочок.
Сливочки є ось.
Да, прикольні сливочки.
Сливочки. От тут теж, бачиш, дивись.
Тут теж, да, я ось і знизу ось.
Дивись. Тут теж пару сливок буде.
Да. Сливок десять буде.
Виноград пропав.
Виноград пропав, короче.
Це ж теж сливка, але тут нічого немає.
Треба трохи засадити, да.
А ні, тут щось теж є.
Це дві сливки.
Одна сливка якась теж є.
Є, да?
Ось, да. Ось, бачиш.
Ага, перецвіла ось.
Одна сливка.
Це може бути та рання, це така пізніша.
Ну, одна теж хорошо.
А я не пам'ятаю, чи ця цвіла, чи ні. Вроді би цвіла, але щось нема.
Що непонятно, що тут персик?
Що нема?
Це абрикос.
А виноград пропав один і другий.
Абрикос.
Тут під виноград теж може, ну. Але винограду вроді би така земля підходить, типу.
Угу. Та ні, його просто треба було поливати. У нас тоді тут не було змоги поливати, да. Так що, коротше, от такі приколи.
Все, ждіть тепер цей.
Да, ждіть тепер урожай.
Не врожая.
А що?
Там балконне чудо.
Ага. Да, посадка, посадка буде помідорів, огірків.
Сорта.
Я хочу в цьому році, коротше, максимум.
Сразу можете на... Чуєш? Хай сразу напишуть цей. Хтось посоветує якийсь нормальний цей.
Кого?
Сорт помідорів якихось чи огірків.
Та вже помідори вже має бути розсада. Я ще заберу.
Ні, то вже тут люди ж цей.
Я вже на розсаду ж не...
Знають, що вони нарозсаджували.
Ні. Та ні, не треба. Хтось там плаче, це не наші діти. Так, все, друзі, дякую вам за перегляд.
вісім часов пора їхати додому.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.
Ось одна.
Всім до нових зустрічей. Пока-пока!
Модрина.